Давай напишемо про українські справи, про борщ, вареники, галушки, інші страви. Чому в них смакоти завжди повінця? Чумацьку сіль в них насипають українці. Няу! А розмальовані хати і печі, а писанки, а сварга й безкінечник. А той, хто вишиванку одягає, того ніяке лихо не спіткає.
Культурою пишалися завжди.
А хто творцями був, скажи?
Народ наш ще славний він майстрами, що дбали про добробут довгими роками.
Бортник – збирач дикого меду в лісах. Бортники чудово зналися на способі життя диких бджіл, вміли знаходити і збирати в них мед. В Україні найбільш славились бортничеством Чернігів, Полтава і Дніпро. Споживання меду в Україні 1,2 кг на рік, що є одним із найвищих показників у світі.
Україна з 2008 року займає перше місце по виробництву меду серед країн Європи.
Усі ми знаємо відомого українського письменника Михайла Стельмаха, так?
Так.
Але мало хто замислювався, що його прізвище походить від професії майстра, який знався на виготовленні транспортних засобів із дерева, таких як вози, сани, колеса, колосся та дуги.
Сьогодні вироби Стельмахів можна побачити в музеях та на виставках.
Мама, у казках Баба Яга літала у ступі. Где она її взяла?
Її виготовив бондар.
А хто такий бондар?
Бондар – це майстер, який вмів виготовляти бочки. Ремесло бондарів було дуже важливим для зберігання та транспортування меду, молока, квасу. Сьогодні це ремесло переживає своє відродження, і вироби бондарів користуються популярністю серед людей, які цінують натуральність та екологічність.
Млинарство в Україні відомо ще з часів язичництва. Протягом віків і до наших днів хліб для українця має сакральне значення. Тому і професія мирошника займає значне місце в нашій культурі.
Люди вважали, що мірошник дружить з потайними силами і домовин, тому його всі поважали і побоювались.
Кожум'яки були майстрами, які вміли виготовляти сирість зі шкіри тварин. Вироблена в Україні шкіра відмінно підходить для виготовлення верхнього одягу та взуття. Україна постачає шкіру та вироби з неї на ринки Європи.
Є така українська казка «Микита Кожум'яка». Герой цієї казки був таким сильним, що змог запряти змія і пахати на ньому.
В Карпатських горах і сьогодні лунає трембіта. Трембіта – це не тільки найдовший в світі музичний інструмент за книгою рекордів Гіннеса, але й система оповіщення в горах.
Трембіти виготовляють громовиці, дерева, у яке влучила блискавка.
Слід чумацького шляху згубився у віках, але і сьогодні жоден обід не обходиться без солі. На Україні видобуток солі продовжується у славетних соляних шахтах Соледару на Донеччині і у Криму, а професія чумаків трансформувалася у професію далекобійників, які зараз перевозять автівками все те, що чумаки перевозили волами.
Чумаки не тільки перевозили сіль, а ще були давніми астрономами, бо знаходили шлях по зірках.
Ковалі здавна виготовляють зброю та різноманітні речі господарського призначення: сокири, ножі, молотки, лопати, цвяхи, замки, залізні ворота й огорожі тощо. Важливими видами ковальства були підковка коней, а також оковка возів і особливо натягування залізних шин на колеса.
Час популярність кованих виробів зростає. Наприклад, у 2018 року коваль Роман Малюта встановив рекорд, створив найменшу ковану мапу України.
Усім відома поетична збірка Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар». А хто ж такий Кобзар? Це давній український музика-мандрівник, який грав на кобзі і виконував поетичні балади.
Кобзар замінював телебачення, радіо, бо також розповідав свої новини. Ми справу прадідів в віках утримаєм в своїх руках. Заради миру на землі майстрами будемо і ми.